12 жовтня, субота, справжня віра. Одного разу до Ісуса прийшов сотник і сказав йому: «Господи, мій слуга лежить дома розслаблений і тяжко страждає». Він говорить йому: «Я прийду й оздоровлю його». А сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою, та промов тільки слово, і видужає мій слуга, бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю. І одному кажу: піди, то йде він, а тому прийди і приходить, або рабові своєму зроби те, і він зробить». Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов вслід за ним: «По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри». Матвія 8, 6, 10. Є дещо, що Ісус приголошує вірою. Коли ми зрозуміємо, що це таке, ми знайшли віру. Бо знати, що це таке, означає знати, що таке віра. У цьому не може бути жодних сумнівів, бо Христос – автор віри. І Він каже, що те, що проявив сотник, було вірою, ба навіть великою вірою. Де ж тут віра? Сотник хотів, щоб певна річ була зроблена. Він хотів, щоб це зробив Господь. Але коли Господь сказав: «Я прийду і зроблю це», сотник зупинив його, кажучи: «Скажи тільки слово, і буде зроблено». Отже, від чого сотник очікував зцілення? Тільки від слова. Від чого, як він бачив, залежало зцілення його слуги? Тільки від слова. І Господь Ісус каже, що це і є віра. Це був римлянин, якого Ізраїль зневажав і цурався як язичника, вважаючи його ненависним Богові, який провів своє життя під впливом язичництва, не маючи ніяких біблійних переваг, але який відкрив, що коли Господь промовляє, в самому слові є сила, щоб виконати те, що слово каже, який залежав від цього слова, яке виконує те, що воно говорить. І був народ Ізраїлю, який все своє життя був у щоденному зв'язку зі Словом Господнім, який пишався тим, що він народ книги, і хвалився своїм знанням Слова Божого, але так і не дізнався, що в Слові є сила, щоб виконати те, що воно говорить. І всі ці недоліки Ізраїлю переважали й тоді, коли те саме слово, яким вони хвалилися, ясно говорило їм і показувало знову і знову, що тільки таким є характер Слова Божого. І це слово читалося в їхніх синагогах кожного суботнього дня.
Це слово все їхнє життя ясно говорило їм, бо як дощ, то сніг сходить з неба й туди не вертається, аж поки землі не напоїть і родючою вчинить її, і насіння дає сівачеві, а хліб їдунові, так буде й слово моє, що виходить із уст моїх, порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Ісая 55, 10, 11. Сама природа постійно давала їм зрозуміти, що земля сама по собі нічого не може виробити, що тільки волога дощу і снігу з неба змушує все проростати, розпускатися і приносити плоди. І сказав Господь: так буде за словом моїм, як земля сама по собі нічого не може зробити, так і ви самі по собі нічого не можете зробити. І як волога дощу і снігу з неба змушує рослини проростати, розпускатися і приносити плоди, так і слово моє змусить вас приносити плоди праведності на славу Божу. Слово моє зробить, що я пожадав. Багато, багато разів Ізраїль читав це місце Писання, і з року в рік вони читали Слово Боже і говорили: «Я зроблю те, що говорить Слово, я зроблю те, що угодно йому». І щоб вони були більш впевнені в тому, що вони повинні робити саме те, що говорить Слово, це Слово було розділене на частини, і кожна частина мала безліч тонких відмінностей. Тоді вони взялися старанно виконувати кожне слово, ретельно і конкретно, уточнюючи, як воно було викладено. Щоправда, ніде у всьому цьому вони не знайшли ні спокою, ні тим більше радості. При всіх своїх справах вони ніколи не знаходили їх виконаними. Вони завжди виявлялися далеко не в змозі зробити те, про що говорило слово, наскільки далеко, що Ізраїль у розпачі волав. Коли б хоча б одна людина могла хоча б один день дотримуватися всього закону і не порушувати в жодному пункті, або коли б хоча одна людина могла дотримуватися того єдиного пункту закону, що стосувався належного дотримання суботи, то лихо Ізраїлю було б припинене, і Месія нарешті прийшов би. І все ж вони продовжували до знемоги бігати по колу у своїх безплідних ділах, все від діл, а не від віри, все від себе, а не від Бога, все від своїх власних діл, які насправді зовсім не були ділами, і нічого від самого Слова, яке є єдиним справжнім ділом Слова Божого.
Як освіжаюче було для Духу Ісуса посеред пустелі Ізраїлю зустріти людину, ким вона не була, яка справді знайшла Слово Боже, яка знала, що коли Слово промовляється, то саме Слово виконує сказане, і яка покладалася тільки на Слово. Це і була віра, вона відкривалася життям для сили Божої, і як наслідок у житті відбувається те, що угодно Богові. Слово моє зробить те, що мені завгодно. Слово Боже діє і у вас, віруючих. 1 Солунян 2:13. Покладатися на те, що Слово зробить у вас те, що завгодно Його очам, це і є віра. Виховувати цю залежність від Слова значить виховувати віру. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.